Всім привіт! З вами Savchenkø, і сьогодні я читаю свій вірш «Він казав». Він казав: виходь на вогні мегаполісів, на запахи автострад. Він казав: не солодь і несолодимим, світлим, чистим і чесним буде твій шлях. Відбивай дзвінки, обривай зв'язки, звільняйся з роботи, що тебе виїдає. Кохай, чесно, щиро, сьогодні. Ніби нікого немає, ніби і вас завтра може не стати. Він сміється з нас, але частіше з нами. Бігає босоніж, розвішує свої послання на аеростати метеорологічних центрів і зачаровано дивиться на те, як розходяться хвилями його радіограми, що врешті й не несуть жодного змісту. Він каже: люби це місто. Знайди врешті-решт прийнятну для себе точку зору. Знайди мужність зробити вибір. Знайди пристойну пару теплого взуття, зима ж бо скоро. Інакше розпач тебе поглине. Небажання бачити довкола зламає твою вперту осикову спину і вперить твій погляд в асфальт. Вибілить обриси кімнат, нормалізує заголовки газетних шпальт, перевівши твої реакції в гидке "постійно". Він каже: зміст існує лише інстанційно, і ти сам обираєш, в якому зрізі йому проступати. Але якщо не зрізати наживо, рвучко, доладно, то й проступити йому не буде де. Дякую. Якщо вам сподобалось це відео, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок. Я хочу випускати більше відео, і тому я сподіваюся, що ви хочете їх бачити і не пропускати, коли вони виходять. Тому не забувайте нажимати на дзвіночок. На сьогодні все. Мийте руки з милом і бережіть себе. Па-па.